Ну що, Трамп і Путін наступного тижня готують, готуються до телефонної розмови, ну яка, друзі, нібито стане частиною переговорного процесу щодо тридцятиденного перемир'я. Але чи є у Кремля реальне бажання припинити вогонь? Поки що всі заяви та дії Москви говорять про протилежне. Ну а експерти взагалі називають наймовірніший сценарій подальших дій Росії, який ми далі з вами розберемо. Також в Москві офіційно зробили заяву щодо майбутнього перемир'я. Тож давайте розпочнемо з того, що а, Трамп і Путін, і Путін домовилися про телефонну розмову наступного тижня. Про це заявляє спецпосланець Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю Сі Ен Ен. А коли журналісти його запитали, а скільки ще чекати угоди про перемир'я в Україні, а там місяці, тижні, то Віткофф відповів, що Трамп вважає саме слово тижні, тобто тижні. І ще багато питань, які треба вирішити, але, на мою думку, президент, президенти проведуть цього тижня справді хорошу і конструктивну розмову, додає Віткофф. Ну, також Віткофф розповідає, що особисто зустрічався з Путіним. Я вам нагадаю, це було у четвер, тринадцятого березня, а і їхня нібито чотиригодинна розмова була дуже позитивною. Але, що цікаво, окрім оцієї заяви, що вона була позитивною, більше жодних новин. Про що домовилися, розмова, до речі, була за закр-, за зачиненими двери-, дверима. А також журналісти запитали, а чи Росія вимагатиме від України офіційної відмови від окупованих територій, а то Віткофф відповів, що дискусії з цього приводу тривають, але підкреслив, що дійсно є чотири регіони, які критично важливі для майбутніх переговорів. Що ж, ми бачимо, що Трамп і його команда явно намагаються показати швидкий прогрес у переговорах. Але наскільки цей прогрес реальний, питання відкрите. Поки що звучить більше як просто дипломатична гра, а не конкретні домовленості. Росія продовжує диктувати свої умови. Тож чекаємо на деталі майбутньої розмови президентів. Можливо, ми щось і прояснимо. До речі, підпишись на канал, щоб не пропускати. Кожного дня ми тут слідкуємо, аналізуємо найсвіжіші новини як в Україні, так і в світі. Ну а поки що в Кремлі зробили нову заяву щодо перемир'я. Заклик до режиму тиші, який прозвучав від Сполучених Штатів, сприймається в Росії як спроба дати Збройним силам час на переозброєння, так повідомляє помічник Путіна. В Росії заявляють, що заклики до припинення вогню – це просто спроба дати зе ес у час на переозброєння. Таку думку висловив помічник Путіна Юрій Ушаков. За його словами, Москва донесла до Вашингтона своє занепокоєння з цього приводу. Крім того, Ушаков повідомив, що триває підготовка до можливих переговорів між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним.
Тож, друзі, поки що на тридцятиденне перемир'я можна не розраховувати. Росія продовжує грати свою гру. Ще що треба тут сказати. Марко Рубіо провів переговори з Лавровим, а тут взагалі цікаво. Але сторони просто погодилися продовжувати роботу над відновленням комунікацій між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. І, друзі, жодного слова про Україну. С Ш А та Росія домовилися продовжувати роботу над відновленням комунікацій між країнами. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Р Ф Сергієм Лавровим. Під час бесіди вони обговорили кілька важливих питань. Як повідомляється на сайті Держдепу, сторони погодилися, сторони торкнулися результатів нещодавних переговорів у Саудівській Аравії та погодилися продовжувати діалог щодо відновлення зв'язку між Вашингтоном та Москвою. Ой, вибачте, не тільки поговорили про відновлення стосунків, вони ще торкнулися питання військової операції Сполучених Штатів проти хуситів в Ємені. Ну, якщо ви ще не чули, то президент С Ш А Дональд Трамп п'ятнадцятого березня офіційно оголосив про початок військової операції проти хуситів. Ну, він пояснив це нібито необхідністю відповіді на кампанію піратства, насильства і тероризму проти американських та міжнародних кораблів. С Ш А також заявляло, що ця масштабна операція спрямована на захист американських інтересів, стримування ворогів і відновлення свободи судноплавства. І дивіться, друзі, а що відбувається? Із переговорів між С Ш А та Росією зрозуміло, що обидві сторони намагаються налагодити контакт, але поки що конкретних проривів в темі війни в Україні немає. Водночас активізація С Ш А в Червоному морі, ну, свідчить про загострення глобальної напруги, яка, в принципі, може вплинути і на український контекст. І що ми маємо? Сполучені Штати запропонували перемир'я на тридцять днів. Україна погоджується. А що робить Росія? Вони просто затягують час. Доказом такого ствердження є навіть останній звіт Американського інституту вивчення війни. Росія поширює нову методичку проти зе ес у. Москва звинувачує українських військовослужбовців у злочинах у Курській області для зриву перемир'я, вважають аналітики. Р Ф звинувачує українських військових нібито у воєнних злочинах у Курській області, аби зірвати переговори про тридцятиденне перемир'я, повідомляє Інститут вивчення війни. Я вам нагадаю, що ну, Україна скоріш за все, під тиском домовленостей залишила районний центр Суджу в Курській області Р Ф та відійшли ближче до російсько-українського кордону. Ну а Москва тепер навмисно звинувачує українських військових у злочинах в цій ж Курській області, щоб зірвати переговори про перемир'я. Російські топ-посадовці та там державні медіа вже почали посилювати риторику про українські звірства, намагаючись виправдати свої дії, які ми всі так добре пам'ятаємо. І як бачимо, Росія використовує звичну тактику. Вони звинувачують без доказів, щоб перекласти просто відповідальність і маніпулювати майбутніми переговорами. Але вже можна сказати напевно, що Росія не хоче завершувати війну, принаймні на даному етапі. Деякі експерти навіть називають сценарій подальших дій Росії. Після останніх заяв президентів України та Сполучених Штатів про перемир'я, а також після заяви Путіна про те, що перемир'я воно можливе, але є нюанси, військові експерти називають найбільш вірогідні сценарій того, що очікує на Україну завтра та найближчим часом. І найвирогідніший сценарій, про який кажуть експерти, наступний. Путін хоче знищити якомога більше українських сил. Діє за принципом «поки вдається, треба робити, навіщо зупинятись?». Якщо ця можливість зникне рано там чи пізно, то тоді а він буде більш піддатливий до переговорів. Скаже, що ми готові, ну тобто Росія готова, тобто зараз він просто користується моментом і захоплює якомога більше територій. А ви запитаєте мене, а коли ж він буде готовий припинити а, от такі звірства на території України? А інший військовий експерт Олексій Гетьман не виключає, що бойові дії можуть бути тривалими. А я думаю, що бойові дії будуть тривати ще достатньо довго, тому що Путін робить те, що ми очікували, каже Гетьман. Та пояснює, на словах він погоджується стосовно перемир'я, тому як Росія позиціонує себе як миротворця, але насправді вони будуть тягнути час, виставляти додаткові умови Україні. А, і насправді, друзі, такі кроки Росія вже робить. Наразі пішли розмови про те, щоб під час перемир'я не було мобілізації, не було постачання зброї з боку західних партнерів. Тож, якщо аналізувати останні заяви та дії Росії, стає очевидно, що Кремль не зацікавлений у швидкому припиненні війни. А він продовжує військові операції, розповсюджує дезінформацію та намагається маніпулювати переговорами, висуваючи нові умови. Путін використовує час, щоб завдати Україні максимальні втрати і виграти додатковий простір для маневру. Всі ці дії підтверджують просту істину.
Росія, на жаль, поки що не готова до миру, принаймні на сьогоднішній день. А на цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, будь ласка, підпишись, щоб не пропускати важливі новини. Кожного дня ми тут слідкуємо за тим, що відбувається в світі, і аналізуємо події. Дякую.